Вірш на сьогодні пророк Ісая, 44 глава, 8 вірш. Ви свідки мої. Чи ж є ще Бог, крім мене? Ні, нема іншого Бога. Я нікого не знаю. Читаємо значення цього тексту. Божий останок поставлений на позицію вiдвiчальності і чести понад усі інші земні сотворiння. Але цiєï чести вони не привлащують собі, ані вони не хваляться, як за важнi вони є. Вони є слуги Божі, і вони оціняють і радуються позицію, яку Бог дав їм. І ніхто сам по собі не приймає честі, а хто покликаний від Бога, яко ж і Арон. Жидів, 5 глава, 4 вірш. Бог через Ісуса Христа пошанував їх сим, що вибрав їх і призначив їх до служби у своїй організації. Вони затримують цю позицію лише тоді, коли мають розуміння і зростають в мудрості і вірності. Таким Бог дасть побіду через Ісуса Христа, якщо вони будуть вірні аж до смерти. Такі вірні мають честь і привілей мати часть в незвичайній роботі Бога. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, 5 місяць, 1937 рік. І так, Боже оприділення відносно визначення і призначення своїх слуг, котрих він кличе, указує про те, що Єгова ставив велику відповідальність клясу остатка і ставив їх понад усі сотворiння для того, щоб вся повнота волі Божої була взята і точно виконана. Тобто тут відзначено є, що цiєï честі не самі слуги приписують собі, І ніхто із цих слуг не привлащує собі якусь власть, а сам Єгова надає силу розуміти його волю, його замір, його пророче накреслення. І цим самим Єгова возвишує іменно таких покликаних слуг для виконання своєї волі. Тому і сказано є, що вони є слуги Божі, і вони оціняють і радуються позиції, яку Бог дав їм, тобто розписав по пророцтву, яку позицію треба зайняти в цьому часі цим слугам, котрі належать до цієї кляси. Тому відзначено є тут, що ніхто сам по собі не приймає честі, а хто покликаний від Бога, якож і Арон у прикладі показано. Він покликаний був для того, щоб все те, що Єгова укладав у уста Мойсею, то Арон, як помічник і промовець всього того, що об'являв Єгова до свого народу, виконував вірно ті доручення. Тому показано, що Бог через Ісуса Христа пошанував цих вибраних, признав, дав силу зрозуміти волю Його, замір, пророче накреслення. І коли, каже, вони мають розуміння і зростають у мудрості і у вірності згідно біжучого часу, то таким Єгова додає сили Духа свого, щоб в точності виконана була воля Єгови, і щоб спірне питання, яке виставив диявол, рішилось по стороні Єгови. По стороні Єгови вірно, придано, послушно, покірно, згідно часу. Тобто таким Бог дає побіду через Ісуса Христа. Якщо, каже, вони будуть вірні до смерти, тобто до кінця, придані Богу і покірні, і послушні Богу, то такі вірні мають честь і привілей брати участь у незвичайній роботі Божій. Тобто <clears throat> Єгова, коли закінчує свою працю По накреслених пророцтвах, то він про виконання своєї праці, яка записана в пророцтві, дає ясність і силу зрозуміти її. Тобто, над чим працює жива присутня сила Єгови у біжучому часі, таким слугам дана звише сила, помощь розуміти іменно тим, кого Єгова покликав, кого Єгова призначив. А без пророцтва він нікого не призначав до праці. Якщо Син Божий був, то він, коли прийшов на землю вперше, то віднайшов себе, починаючи від Мойсея й до останнього пророка і в книзі Псалмів, що про нього було написано. Так показується Богом покликана кляса, котру він приготовляє для жениха, для Ісуса Христа, кляса небесна, вона получає від Єгови силу розуміти пророцтва згідно часу, замір, волю. Де працює жива присутня сила Єгови, там працюють його слуги згідно часу. Це так значення.